Я вітаю всіх та кожного, друзі, на YouTube-каналі «Весела політика», на якому ми разом з вами будемо розбирати не завжди веселі теми ґрунтовно та трішечки з гумором. І сьогодні наша перша тема буде стосуватися життя українців за кордоном, а саме в Німеччині. Ми проаналізуємо з вами заяву, яку дав канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, прокоментуємо її за допомогою статистичних даних і подумаємо про те, наскільки ця заява була ґрунтовною та що очікує українців в Німеччині. Але перед початком цього відео я прошу вас підписатися на канал, поставити лайк і поділитися цим відео з друзями. А ми починаємо. На днях Фрідріх Мерц заявив наступне. Сьогодні під час тривалої телефонної розмови я попросив президента України забезпечити, щоб молоді чоловіки, зокрема з України, не приїжджали до Німеччини у великій кількості, а служили своїй країні. Вони там потрібні. І що я можу сказати з цього приводу? Але якщо серйозно, то з цією заявою неможливо не погодитися, та чоловіки Україні дійсно дуже потрібні. Можна погодитися навіть з тим, що з України до Німеччини переїхала дуже велика кількість людей і чоловіків у тому числі. За даними BAMF, частка чоловіків серед дорослих українських біженців у Німеччині зросла з приблизно 28% наприкінці 2022 року до приблизно 35% до середини 2024 року. Якщо взяти загальну кількість, а це десь в районі 1 мільйону 260 тисяч українців, які приїхали з 2022 року, що я беру з даних Статиста та Федерального статистичного відомства Німеччини, то це виходить приблизно 441 тисяча чоловіків. І зрозуміло, що після відкриття кордону для хлопців до 22 років ця цифра значно зросте. Видання «Факти» повідомляє, що кількість чоловіків від 18 до 22 років, які шукають притулку, зросла в 10 разів після зміни правил. І з точки зору України ми всі з вами розуміємо, що це не дуже позитивне явище. Але давайте розглянемо ситуацію з точки зору Німеччини. Якраз таки для Німеччини приплив молодих українських чоловіків віком до 22 років є позитивним явищем, навіть якщо певний час вони отримуватимуть соціальну підтримку. Це пояснюється тим, що Німеччина переживає гострий дефіцит молодої робочої сили, країна швидко старіє, а кількість працездатних громадян щороку тільки зменшується. Молоді українці, які приїжджають до Німеччини, мають великий потенціал для інтеграції. Вони можуть отримати освіту, вивчити мову, пройти професійну підготовку та працювати в тих галузях, де зараз не вистачає кадрів у сфері технологій, промисловості, обслуговування, логістики, будівництва та виробництва. Але ж цікаво послухати не просто слова, а справжні цифри, правда? Тому розповідаю вам про прогноз інституту ІВ згідно з The Local, який показує, що до 2028 року Німеччина може зіткнутися з дефіцитом 133 тисяч IT та цифрових фахівців. Якщо що, ІВ – це скорочення від Інститут der Deutschen Wirtschaft Köln, тобто Інститут німецької економіки у Кьольні. Вони вважаються дуже авторитетними і надійними для прогнозів німецької економіки та ринку праці, а також їх прогнози часто посилаються у ЗМІ, урядових звітах та дослідженнях ЄС. На жаль, статистики з приводу кількості українських IT-спеціалістів в Німеччині я не знайшов. Однак, за даними IT Ukraine та AIN, в Україні нараховується 309 тисяч IT-фахівців. І ви можете самі припустити, скільки з них перебралося в Німеччину та країни Євросоюзу. І це тільки одна сфера діяльності. У прес-релізі Федерального агентства зайнятості BA повідомляється, що станом на листопад 2024 року в Німеччині працює близько 296 тисяч українців, з яких 245 тисяч 200 – це люди із соціальним страхуванням, і більша половина цих українців – це кваліфіковані працівники. Також, згідно з дослідженням 2024 року IAB, Інституту праці, через 5 років після прибуття рівень зайнятості серед українських біженців може сягати приблизно 45%, 58% для чоловіків і 41% для жінок. Це означає, що значна кількість українців може працювати легально, отримувати доходи, з яких сплачуватимуть податки та внески до соціальних страхувань. Тож, скоріше, риторичне питання до Фрідріха Мерца: хто кому більше потрібен? Те, що в Україні війна та багато людей вимушено покидати свої домівки та шукати притулок за кордоном, не робить з українців попрошаєк. Ми талановита самодостатня нація, яка готова допомагати розвивати економіку будь-якої країни Європи. Особисто мені хочеться вірити, що більшість людей, які виїхали зараз за кордон, ще повернуться додому, та світ зрозуміє, якої якості спеціалісти є наші українські громадяни, та будуть їх просити залишатися на своїх робочих місцях. А перед тим, як завершити це відео, я хочу, щоб ви послухали один невеличкий фрагмент.
Uns eines Tages aus der Rückschau, das ist meine feste Überzeugung, alle den Vorwurf machen, dass wir der Ukraine nicht früh genug und Досить швидко, чітко та добре.
Одного разу, оглядаючись назад, я твердо вірю, ми всі будемо дорікати собі за те, що не допомогли Україні
Ось саме так і живемо. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, для вас воно було цікаве та ви підкреслили для себе щось нове. Всі думки, озвучені в цьому відео, це тільки роздуми автора, які не претендують на жодну експертність. Але ви в мене розумні, тож робіть правильні висновки самостійно. Всім мирного неба над головою, бережіть себе і скоро побачимося у нових відео. До зустрічі!
Будь проще и говори на понятном языке, на понятном для людей языке.
Для людей языке.